Всім привіт! Ми сьогодні будемо робити квіточку. Для цього нам знадобиться папір кольоровий і паличка, ножниці і клей. Для цього нам потрібен зелений папір і жовтий папір. І смужки жовтого і зеленого кольору. Ширина смужки 4 см. Довжина смужки 14 см. Беремо зелену смужку і скручуємо її в трубочку і склеюємо її. Наступний крок. Беремо жовту смужку і робимо надрізи. Так як я показую. Беремо жовту смужечку і приклеюємо до зеленої трубочки. Беремо дерев'яну шпажку, приклеюємо її до квіточки. Ось що у нас вийшло.